Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дешевий житловий будинок, який знаходиться в селі Листвин. Це Житомирська тиха, красива, спокійна область. Значить, по будинку. Будинок повністю вся із меблями, все, що ви бачите. Сарай, погріб кам'яний, центральна вода в дворі, за хатою двадцять соток землі. Також ідуть дрова в комплекті з будинку, а дров там плюс-мінус на тридцять тисяч гривень. Тому це дуже гарне та якісне вкладення і тепло вдома взимку. Значить, будинок площею сорок метрів квадратних, чотирьохкімнатний будинок, площа участку двадцять соток. Також є і е, меблювання, і плита, і холодильник, кабельне і цифрове Т В. Також є е, центральний водопровод та електропостачання. Тобто повністю житловий будинок, як заходь і живи. Повністю житловий стан. Ціна цього будинку дуже смішна, сімдесят тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, посилання на телеграм-канал. Переходите туди, там будуть це оголошення, будуть більш якісні фото та контакти власника, з яким ви зможете зв'язатися, домовитися, переглянути та придбати гарну нерухомість по низьким цінам. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.